Ця страва – серце закарпатської кухні, яку обожнюють і місцеві, і туристи. Бограч – це не просто суп, а ціла традиція. Ароматні спеції, запашне м'ясо та щедра порція овочів. Але приготувати його нелегко і не лише через технологію. Вартість інгредієнтів зростає. За даними експертів дослідницького центру «Карпатський центр полінгових досліджень», лише за листопад ціни на продукти для бограчу піднялися на дванадцять з половиною відсотків.
Формується ціна бограчу відносно інгредієнтів. І, наприклад, телятина, не змінилася ціна бограча, е, по-моєму, вообще на протязі двох років, якщо я не помиляюся, ну, можу помилятися, але не в великому відсотку, а формується ціна бограча відносно того, що які інгредієнти входять, тобто не які, а ціна інгредієнтів, які входять в цей бограч. Ну, наприклад, телятина зараз виросла в собівартості за останній рік в два рази. Відповідно, цей малесенький кусочок інгредієнту в самому бограчі теж має зрости. І от так от формується ціна. Для приготування бограча вдома, от цього літра, треба потратити, ну, ті ж чотири години. Якщо врахувати собівартість мого робочого часу, який я потрачу на приготування бограчу, то відповідно, в, як ви сказали, в ціні він буде дорожчий. Ну, якщо зробити, що біля цього готування бограча збирається вся моя сім'я, і це вже як атракціон, ну тоді вже не можна рахувати гроші. Тут в залежності від того, як ви це рахуєте.
Відповідно до індексу Бограча, у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року родині з п'яти людей приготувати цю страву коштувало шістсот вісімдесят чотири гривні. У листопаді витрати зросли на вісімдесят шість гривень. Загальна сума становить уже сімсот сімдесят. Але чи можуть мукачівці дозволити собі таку страву?
Наприклад, сім'я, якщо живе чоловік з дружиною і мають двох-трьох дітей, і в них мінімальна заробітна плата, не беремо те, що вони живуть, на, наприклад, на зйомній квартирі, порахувати комуналку і прожитковий мінімум, ну, я рахую, що не всім.
Ну, можна сказати, що трошечки дороговато, але надзвичайно смачно. Зараз курятина виросла, зараз м'ясо виросло. Трошки змінилися і, на жаль, подорожчало.
По цінах не думаю, не думаю. Якщо на свята, от готуємо на, на народження, там на якісь такі, на Новий рік, на Різдво, оце можна собі дозволити. А так не дуже.
На ринку цінова ситуація змінюється постійно. Вартість м'яса, овочів та спецій залежить і від сезону, і від попиту. Цього року подорожчання торкнулося майже всіх продуктів, з яких готують бограч.
Купляють люди на бограч, звісно, і картопельку, і морковочку, і цибульку. Овочі на, на даний момент це дешево. Ну, м'ясо до нього купити, звісно, м'ясні вироби, молочні вироби дуже подорожчають. Маю, що й овочі, ще може тиждень-два потримається ціна, потім вони вже як Е, Коли морози, то трошки піднімуться, бо люди будуть топити, світло, це все. Так що то на п'ятнадцять-двадцять відсотків по-любому подорожчає. Я думаю, <laughs> що для пенсіонера дорого. А може для такої людини, якої там двоє-троє людей працює в сім'ї, то недорого. Що вам сказати? Ну, бограч, якщо звариш, то не на один день. Два, як борщ, два-три дня люди мають що їсти.
Попри зміни на ринку, бограч продовжує залишатися тією стравою, яка збирає людей разом і зберігає традиційну кухню Закарпаття. І де б його не готували – у казані, вдома чи в закладі, він залишається частинкою місцевої культури.